Ви можете придбати веб-камеру Sandberg Webcam Pro в Торба. Цей товар ідеально підходить для організації відеоконференцій, онлайн-дзвінків та дистанційного навчання. Завдяки його можливостям, ви зможете знімати та записувати плавне потокове відео з роздільною здатністю Full HD та частотою 30 кадрів за секунду. Одна з головних переваг цієї веб-камери – це функції автоматичної корекції яскравості та автофокусу, які забезпечують яскраве високодеталізоване зображення при будь-якому освітленні. Також веб-камера оснащена пересувною шторкою приватності, яку можна закрити в разі потреби. Окрім того, Sandberg Webcam Pro має цифровий всенаправлений стереомікрофон з системою шумозаглушення, що дозволяє вашим співрозмовникам чути вас, а не фонові звуки. Веб-камера не ви мілі ампер годинає встановлення додаткових драйверів і працює відразу після підключення. Для кріплення до монітора використовується зручна кліпса. Усі ці функції та можливості роблять веб-камеру Sandberg Webcam Pro ідеальним вибором для всіх, хто шукає надійний і якісний пристрій для відеозв'язку. Якщо ви хочете придбати цей товар, звертайтесь в Торба.